Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Сьогодні трошки позаймалась малиною. Хмарна погода, вітерець, просто кайфово. Я думаю, що я на слідуючий рік залишу тільки клумбу <laughs> і може ще половинку е, полуниці і цього, і виноградника. Все остальне буде куситися. <laughs> Це така важка робота. Ну, про малину. Друзі, почистила я малину. І там такі гори понакидала цих гілок, що були дуже густо. Покажу вам зараз. А ще треба її удобрити і накрити соломою. Зараз покажу вам. Оце отака гора соломи в мене лежить, щоб замульчувати кущі різні і полуницю. На що хватить, ще не знаю. Якось так. І тут ще гори. Зате тут вже тепер порядок. А оце ромашка, такий бур'янець. За два роки розрісся, трохи виполола. Залишаю декілька на плодоношення, тих, що рівніше стоять і товстіші. І тих, що молоденькі, по декілька штук, які товстіші. Це вже на осінь молоденькі будуть плодоносити. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!